В цьому відео я хочу розказати тобі про найгірші вправи для грудних м'язів. Це будуть вправи, від яких ти просто отримуєш найменше прогресу. Тобто я сюди буду включати найменш результативні вправи для росту грудних. На перше місце я ставлю вправи в кросовері. Тобто ти можеш робити зведення донизу, зведення знизу до верху, можеш там лягти на лавку і зводити під різними кутами, ніби ти робиш розведення з гантелями. Чому це одна з найгірших вправ? Тобто саме зараз, як я вже сказав, ми говоримо про ефективність, про вправи, які суттєво не допоможуть тобі збільшити твою м'язову масу. Це ізольована вправа, ти не можеш тут працювати з великою вагою. Можливо, там грудні в тебе добре відчуваються, але факт в чому? Важко прогресувати навантаження, і це основне. Основне це те, що важко прогресувати навантаження, тому що це кросовер, дуже складно додати робочу вагу, відповідно, не можеш додати робочу вагу, гірше для росту грудних м'язів. Друга вправа – це жим Свенда. Що це за вправа? Це коли ти береш диск перед собою, вижимаєш, робиш це з гантелями, стоячи, лежачи, під різними кутами. Чому це погана вправа? Тому що, знову ж таки, можливо, ти так добре відчуваєш свої грудні, мало можеш робити, тобто можеш використовувати маленьку вагу, погано буде прогресія навантаження, і те, що ти там будеш відчувати, це, в принципі, ти будеш і в кросовері відчувати. Просто немає прогресії робочої ваги, вправа така більш ізольована, і це взагалі дуже дебільна вправа. Тобто я її взагалі ніколи не використовую і тобі не раджу. Йдемо далі. Наступна не сильно ефективна вправа – це зведення в таких спеціальних тренажерах. Чому вона неефективна? Тому що, знову ж таки, ефективні, базові, важкі вправи, жими. Там можна прогресувати навантаження, можна робити з хорошою вагою. А ця вправа, ну фактично на розтягнення, і ти зжимаєш тут м'язи, ти скажеш мені: Влад, є навантаження, тут навіть в піковій точці можна скоротити. Але знову ж таки, як я вже сказав, важко прогресувати вагу, це блок, а блочні тренажери вони легкі самі по собі, тобто вони не підходять для набору реальної м'язової маси, а це саме те, чого ви всі хочете. Тобто зведення в тренажері хороша вправа, вона добре відчувається, добре розтягується, можливо, добре зжимаєш в піковій точці, але з точки зору ефективності, з точки зору прогресії робочої ваги, з точки зору важкості, вона, звичайно, не підійде. І остання вправа, про яку хочу тобі розказати, це розведення з гантелями на лаві. Можуть бути кути лави абсолютно різні, там від горизонтального, від ємного кута до великого. Чому ця вправа не є такою ефективною? Хоча вона вже все-таки з гантелями, вона більш базова, але, по-перше, Маленька робоча вага. Тобто ти тут не будеш робити з великою вагою, важко прогресувати навантаження. Це знову ж таки ізольована вправа. А для розвитку такого великого м'язу, як грудний, нам потрібні важкі жими, і ізольовані вправи тут не зовсім підходять. І другий момент, другий момент, те, що легко травмуватись. Тобто, звісно, ти можеш з гантелями працювати з великою вагою, але знаю дуже багато людей, які там робили розведення з вагою за тридцять кілограмів, в якийсь момент дуже низько опустили і, власне, отримали розрив грудної. Тому, знову ж таки, вправа ще і дуже небезпечна. Друзі, я вже дуже довго не знімав для вас інформаційні ролики, це буде один з перших. Намагався не затягувати, сказати такі основні моменти. Сподіваюсь, що вам було корисно, вам сподобалось. Пишіть коментарі. Надалі буде більше таких роликів, тобто мені подобається формат Ютубу, тому що це новий формат для мене. Я рідко роблю ролики для Ютубу. А також тут можна трошки-трошки більше взяти інформації і трошки більше вам розповісти. І на кінець хочу нагадати, що якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram або Telegram. Посилання є тут в описі під відео.